І Святого Духа, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми сьогодні читали два Євангелія. Перше неділі 29, все, Костику, іди сідай. Неділі 29. І в честь святого ми читали сьогодні. Якого святого, Тимофійчику, ми? Церква святкує нас особливо. Що ми читали Євангеліє йому.
Сава. Сава священник.
Сава Освящений. Сава Освящений. Це великий, великий такий засновник монашества. Ну, не то щоб засновник, але утвердитель Сава Освящений. Лавра Сави Освященного ми знаємо, так, це. Тобто, от, в честь нього ми теж читали Євангеліє Матвія. І от розберемо сьогодні Євангеліє, воно про 10 прокажених, яких Господь зцілив, і один вернувся тільки хвалу воздати. Я би хотів, щоб ми, ну, ще раз, можливо, гарно вслухалися в слова Євангелія. Во время оно, входящу Иисусу в весь некую, сретоша его 10 прокаженных мужей, иже сташа издалеча. Тобто зустріли його 10 прокажених мужів, і вони здалека стали, тому що їм по закону не можна було приближатися до ізраїльтян. Ну, тобто до інших, скажімо так, з боговибраного народу, прокаженним по закону Мойсея не можна було приближатися близько і навіть торкатися. Тому вони далеко стали. І тії вознесоша глас, глаголюше: Ісусе, наставниче, помилуй ни. І вони здалека вознесли глас, голос: Ісусе, наставниче, помилуй ни. І видів, рече їм: шедше покажитеся священником. Ідіть і покажіться священником. Він їм просто сказав: ідіть і покажіться священником. І коли вони пішли, послухавши то, що він їх просто післав до священників, бо по закону, коли зцілений, прокажений зцілявся, він повинен був показати священникам, і Господь просто їм послав до священників, при тому, що вони ще не були зцілені, і дорогою вони зцілилися. І саме дивне у це Євангеліє нам говорить про одного. Єдин же от них видів, яко ісцелі возвратися согласом велієм славя Бога. Тобто один з них побачив, що він вилікувався, зцілився, возвратився, вернувся з голосом великим, Согласом велім, тобто з криком прославляючи Бога. Не просто прославляючи, а з криком. Тобто він кричав. Так кричав, прославляв Бога. І паде при ногу його, хвалу йому воздая. Він прославляв Бога і припав до ніг Ісусових. І воздав йому хвалу, воздавав. І оцей, говорить нам Євангеліє, і той бі самарянин. І той бі самарянин. Тобто цей був несправжній, неповноцінний іудей, неповноцінний ізраїльтянин. Це був самарянин. Самаряни вони були, це така помість з язичників, які переселилися на ізраїльські землі, а ізраїльтяни були виселені, там залишки ізраїльтян були. І вони, ці язичники в помісі з ізраїльтянами, вони мали своє пошанування, свою гору. Одним словом, вони не були, вони чули про віру Мойсеєву, да, про віру іудейську. Вони її навіть зберігали, але зберігали по-своєму, не дотримувалися закону. Одним словом, їх благовірні, скажімо, на сьогоднішній день так би канонічні не вважали за повноцінних, за справжніх. І от з тих, хто зцілився, кричав, схваляв Господа і припав до ніг Ісуса, був оцей неканонічний. Навіть зовсім неканонічний, скажімо так, майже язичник. Дуже, дуже, дуже далекий від ізраїльської, віри в чистоті до іудейської церкви. Оцей момент ми ніколи так не звертали на нього, чому, власне, оті іудеї, що не були самаритянами, не вернулися. Чому вони з криком, коли зцілилися, не кричали, не прославляли Господа. І маємо сьогодні ситуацію з тою самою єресю московицькою, московицького руського мира і з тою псевдоруською церквою, і її насправді, скажімо так, частиною в Україні. І, можливо, сьогоднішній Євангеліє нам дасть зрозуміти, що оце законництво, оця фарисейськість, оця псевдоканонічність не дає побачити Божий порух, не дає наповнитися благодаттю. Тобто вони знали, що законна іудейська церква Христа не визнає.
Вони зцілилися від нього, вони отримали від нього чудеса. Але вони страха раді іудейська, нам говорить Євангелія, багато наповнені були. Тобто вони шанують обряд більше, ніж самого Бога. Тобто вони оцю канонічність, оцю законність церковну вони ставлять вище, ніж навіть то явне чудо зцілення Божого, явне чудо явлення Божого. Отак і сьогодні та Московська церква, коли вже бачить, вже католик папа кричить, що це війна світова і що це війна насправді між добром і злом. І вже йде мова із Римською церквою, і багато православних говорять, що це та єресь, московицька єресь руського мира, вона справді є причиною війни, і вона є хворобою церкви. І через цю єресь в Україні церква не має поваги і авторитету через московицьку цю церкву, через УПЦ ФСБ, як його говорять, через отців звіздонів зневажається свята церква. Бо вони позорять саму назву церкви, розумієш? У тій біді народу, у тій війні народу, у тому мучеництві, про яке навіть говорить римський папа, так? Я звертаюся сьогодні на нього, бо він канонічний патріарх, за ним мільярд християн. Він теж не зразу, скажімо так, зрозумів і не зразу зайняв позицію, але зараз видно, що позиція стає все правильніша. Тобто дійсно Україна стає на чолі того західного християнського світу. І дійсно на чолі стає, вона носієм смислів стає, своєю вірою, справжньою вірою. І перешкоджає нам тут, перешкоджають нам якраз отут оцих 9 прокажених, які не хочуть вернутися і прославити Господа, і стати на молитву своїм народом. І щоб церква воссіяла, і щоб дійсно християнська віра в Україні стала свідочем для всього світу. Бо віра наша найкрасивіша. І найглибший народ зберігає нашу віру. І тільки оці звіздонії, і оці 9 прокажених не хочуть вернутися. Бо що? Бо вони обряд шанують. Вони бачать його велич і поклоняються більше обряду. Да, обряд старої церкви іудейської був красивений, там був хор 5 тисяч левітів. Розумієте, що таке 5 тисяч левітів, які водають славу Богові в храмі всього золота. Це дуже вражає.
А тут якийсь тесля. Неважно, що він тебе зцілив, що перед тим ти кричав: "Ісусе, наставниче". Але оце золот храму, оце 5 хор, 5 тисяч левітів хор, він тебе не дає тобі воздати хвалу Господу, він не дає тобі в певний момент, коли тебе торкнулося благодать, торкнулося чудо, наповниться щирістю і простотою. Тобто УПЦ, ФСБ, а воно так є вже. Оце псевдоцерква, вони їх звільнив Константинопольський патріарх з окупації 300-літньої, але вони не звільнилися. Вони залишилися в рабстві, захотіли бути в рабстві і порушили канони, і згідно